Звичайного часнику в холодильнику не оказалось, тому я викопала на городі зелений. Робимо зелену пасту з петрушки. Для цього ми відділили листочки від грубих стебел і промили цю петрушку кілька разів. Сюди ще піде часничок. І зараз ми будемо все нарізати і складати в блендер. В чашу блендера ми поклали петрушку нарізану і зелений часник. Далі ми додаємо ще сіль, трошки цукру для пом'якшення смаку, олію і трошки такої олії гарбузової я додала. І за бажанням можна додати кунжут, підсмажений трошки. Для полегшення роботи блендера я додаю ще трошки кипяченої водички. Додаємо кунжут, але це не обов'язково. Також можна додавати у пасту яблучний оцет, ось такий я додала, або лимонний сік, теж буде добре. Ось така паста в мене вийшла. Ось така кількість. Пропорції я не даю інгредієнтів, тому що кожен може робити за своїм смаком, додавати більше чи менше кислоти там, чи солі. От. І у вас все одно вийде, все одно вийде і буде смачно. От. І зараз я її розкладу по баночкам. В кожну баночку ми додаємо по столовій ложці олії і ставимо в холодильник це все добро. Хочу нагадати, що крім олії, у блендер ми ще додаємо обов'язково перекип'ячену холодну воду для хорошої роботи блендера і дивимось по консистенції, яка нам потрібна. Тим більше, якщо ми додаємо кунжут, або цілий підсмажений, або перемелений, наприклад, то це обов'язково.
З чим ми споживаємо цю прекрасну зелену пасту? Та практично до всіх несолодких блюд, де можна додати петрушку. Це і заправка може бути до салатів, до бутербродів, до других блюд, до м'яса, та навіть і до перших блюд, до борщу і супів і так далі.